Друзі, всім привіт! Сьогодні чоловік вихідний, тому сьогодні трішки покажу вам сьогоднішній наш день. Знаю, <laughs> обіцяла на минулому відео, що буду частіше щось викладати, але ви знаєте, то робота, то якісь проблеми. Я думаю, в кожній сім'ї так. Є багато справ, тому намагатимуся, звичайно, частіше викладати, але виходить, як виходить, тому вибачайте. Сьогодні покажу трішки нашого дня. Зараз майже обід, тому їдемо зараз в Аврору. Не знаю, що ми там знайдемо. Сьогодні там дуже великі акції, тому що двадцять один рік Аврорі. Знаєте, так вдома пробіглася, то хімії треба трошки підкопити, то це були скидки. Дивилися анонси, що будуть скидки, тому не знаю, на що встигнемо, тому що я ж кажу, вже майже дванадцята година, може вже там розкупили, не знаю, по можливості покажу. Так, далі ще нам потрібно сьогодні спекти хлібчик домашній, сірий хочемо спекти, тому що купили житнє борошно, хочемо зробити такий без цукру, спробуємо, що з цього вийде. І, і ще в мене буде один рецептик, потім покажу, який. Тому буду по можливості вам показувати все. Ну що, ми вже вдома, були в Аврорі, нічого там не знімала, вибачайте, тому що проходики у нас такі вузенькі, людей було тьма, чесно, дуже багато. Е, що я вам хочу сказати? Чесно, очікувалося більше. Я наче дивилася в анонсі, наче було більше акцій. Сьогодні щось так подивилися, наче й не дуже акцій. Ну, взагалі, на день народження Аврори я очікувала більше акцій. Саме головне, що там була кава розчинна, я хотіла її купити. У нас, в принципі, кавоварка є, але так вечором іноді дуже рідко мені хочеться просто не заварювати вже, а просто так розчинити і випити. Але, на жаль, кави вже не було. І ще ми їхали за бутилочкою для малого на тренування, тому що у нього така є термо, термо чашка, наче така височенька, але вона почала текти. Тому ми вирішили йому купити ось таку термопляшечку.
Знаєте, ну, навіть тримає температуру, щоб на тренування, він ходить у нас на теквондо. І на тренування ще даю йому таку тепленьку водичку, не холодну. Зараз тим більше на дворі холодно, поки донесе в обичній пляшці ту воду, то вона буде холодна після тренування, гарячий вип'є, все, горло відразу буде боліти. Тому ось таку кружечку купили, вона коштувала сто дев'яносто дев'ять гривень, зараз по акції сто дев'ятнадцять гривень. Спробуємо. А та у нас вже потекла, зовсім їздив оце на змагання, то думали, що і форма буде плавати, геть потекла чомусь. Далі купила ось такі диски, не по акції, так, кажу вам відразу, просто розповідаю, що купила. Ціни не скажу, тому що ми трішки в Аврорі були, потім в Копієчку зайшли і в Делікаті були. Це з Деліката купила молочка для цього, для кавоварки. Зроблю вам невеличку розпаковочку, бо давно не робила. Бананчики дитині, бананчики вже майже шістдесят п'ять гривень, капець. Це в нас на районі відкрився магазин з полуфабрикатами. Я, в принципі, готую, стараюся вдома все, але чоловік на обід захотів пельмешок. Пельмешки вже там брали в цьому новому магазині, дуже гар-, гарний склад і смачненькі. Ми це взяли по акції <clears throat> вісімдесят дев'ять гривень кілограм. Тут свинина і курочка. Так, це в копійки малому два зошита взяли в клітинку. Це в Аврорі також було по акції шторка для е, душа. Так, далі делікат пекінська капуста, айранчик чоловік взяв собі, бо я айран не люблю, а дитина також, ну, коли п'є, коли не п'є. Так, сметанку взяли, бо завтра хочу варити борщ дві ручки і маркер, маркер взяли дитині. І в Аврорі ще по акції взяла пакети для сміття із затяжками дев'ятнадцять гривень, а так двадцять чотири. Як на мене, вони і так по акції бувають по дев'ятнадцять гривень, не знаю. Ну, я впевнена, що, знаєте, вони трохи, трохи ціни накрутили, тому що вони ж також не будуть працювати і ці акції робити собі в мінус, правильно? Ось таке мило, також по акції по тридцять дев'ять гривень. Хоча, ви знаєте, вже його брали не раз, і воно також було чи по тридцять п'ять, чи що гривень, просто по звичайній акції. Так що я ж кажу, я не знаю, вірите в ці акції чи ні, не знаю. Але ви знаєте, ведемося, як і всі. Ось так. Ось така розпаковочка. Так, ну що, зараз будемо обідати і потім пізніше вам ще покажу один рецептик.
Так, ну що, будемо випікати домашній сірий хлібчик. Для цього беремо у хлібопічці. Так, для цього беремо тепленьку воду триста шістдесят мілілітрів. Так, ще трошки, бо в нас трішки не вистачає шістдесят мілілітрів.
Угу, дякую. Чоловік мені допомагає. Далі олію, півтори столові ложки таких мірних від хлібопічки. Але я думаю, що можна так на глаз налити. Так, одна і ще половинку. Так. Далі висипаємо борошно. У нас тут триста грам пшеничного білого борошна і триста грам житнього борошна. Разом шістсот грам. Пересипаємо все. Далі беремо півтори чайні ложки солі, оцих мірних. Так, півтори. І потрібна чай, столова ложка цукру, але ми замість цукру додаємо солодку стевію. Стевія йде набагато солодша, тому ми її додаємо менше, ніж цукру, тому що вона солодша. Тоді хліб солодкуватий виходить. Візьмемо, візьмемо отаку чайну ложку з гіркою трішки. Я думаю, буде достатньо, вона солодша. І дві чайні ложки сухих дрожжей. Так, одну, зараз другу. Так, і ще одну чайну ложечку. Взагалом дві чайні ложечки сухих дрожжей. Я купую ось такі дрожжі, мені дуже вони подобаються. На них випічка, хліб завжди виходить, так що я від них в захваті. Так, ставимо все в хлібопічку. Давай, врубай. Так, і програму, програму, яку беремо. Оце ми подивилися, що спеціально для такого е, житнього хлібчика. Буде пектися три години сорок хвилин. Ну, побачимо, що вийде. Так, ну що, наш хлібчик уже спечений, уже остив. Зараз попросила чоловіка, щоб нарізав. Ну, показуй, давай, розрізай, який він вийшов всередині. Не дуже так сильно піднявся, бо тому що тут цукру немає, та і борошно житнє. Мабуть, через те. Ух ти! Ну, то красивий. <laughs> Чуєш, а ну, повернути е, цей, ух ти. А ну, розверни, будь ласка, цією стороною. Ти трошки ближче. А ну, пробуй. Ну як?
Угу.
Або отак просто перевернути, оте показати. Ого, то такий класний житній хлібчик вийшов. М-м. І смачний?
Угу.
Це саме головне. Ось так.
Не солодкий, добрий.
Будемо експериментувати з рецептами. Ось така краса вийшла.
Друзі, ну що, я вже підготувала інгредієнти для своєї страви. Я думаю, по інгредієнтах ви вже здогадалися, що я буду готувати. Так, це пиріг із тіста філо. Ви знаєте, зараз в інтернеті така різноманітність рецептів із тіста філо. І пироги, і равлики закручують, і руліні. Я впевнена, що ви вже не один раз їх готували, але мені дуже подобається те, що виходить дуже смачно і готується дуже швидко. Тому розповідаю сьогодні свій рецептик. Так, у мене ось такий сир, але це сир вурда. Справа в тому, що в минулому році батьки чоловіка відпочивали в Закарпатті, і вони привозили цей сир, він дуже-дуже смачненький, він такою гулькою, наче, знаєте, зроблений. В цьому році нещодавно вони також замовили додому поїсти, з нами нас пригостили також, але замовили чимало, і ви знаєте, він чомусь довго не зберігається, його треба швиденько з'їсти, але так як було чимало, ми не в змозі його були з'їсти, тому щоб він не, не спортився, його, щоб не було нам шкода, я вирішила з ним зробити цей пиріг. Ви можете взяти звичайний кисломолочний сир. Взагалі, він схожий, просто в нього, знаєте, більш такий вершково-масляний такий смак молочний. Але дуже схожий навіть по консистенції. Так, дивіться, беру просто оцей сир, додаю зелень, у мене кріп. Я ж кажу, ви можете взяти просто кисломолочний сир. Далі додаю два яйця сюди. Із спецій у мене просто сіль. Ой, ви знаєте, це, мабуть, тільки я. Цей сир, він, в принципі, просто такий смак молочний, він не, сол, не сольоний. Тому я солі додам багатенько, щоб був такий смачненький пиріг. Дивіться, це тільки я можу взяти меншу миску цих інгредієнтів. Так, тепер все гарно-гарно перемішую. Ось так. Зелень можете взяти будь-яку також за смаком. Якщо не любите, можете взагалі її не додавати. Це все за бажанням. Так, дивіться, я все гарно перемішала. Тепер беру тісто філо. Ви знаєте, я коли буваю в А Т Б і воно по акції, я його завжди купую, закидаю в морозилку. І в мене завжди вдома є ось таке тісто. На такі швидкі пироги це супер. Ще я взяла ось таку скляну форму, куди я буду викладати тісто з начинкою. Я просто його ось так розклала і буду формувати такі, наче рулетики. І не забувайте, що з цим тістом потрібно працювати дуже швидко, тому що воно тоненьке дуже і швидко висохає, тому швиденько-швиденько працюємо.
Так, для цього беремо нашу начинку. Знову ж таки, це творожна начинка, можна і солодкі, можна і з вишеньками робити, можна з ягодами, можна з твердим сиром. Взагалі така різноманітність рецептів з цього тіста філо, що м, <laughs> класно, швидко, просто і смачно. Ось так викладаю сир, скручую рулетик. Так. Угу. Трішки допомагаємо так, щоб воно було таке кругленьке. Оп, оп, ти-ти-ти-ти. І викладаємо це все у нашу підготовлену формочку. І так швиденько продовжуємо, поки не закінчиться наша начинка. Ось дивіться, я всю начинку використала. Ось так склала в формочку. І дуже багато ще тіста залишилося, воно, ви знаєте, його надовго вистачає, тому я його обережно складаю назад і швиденько у морозилку. І із нього іще буде, можна приготувати різноманітні страви. Тепер ще я буду робити таку наче залівочку. Тут у мене яйця п'ять штучок, таких середніх. Далі беру сметанку, можна молочко, у мене домашнє, можна сметанку, магазину, домашню, можна йогурт несолодкий, ще знаю, з кефіром роблять. Так, ось так. Такі три невеличкі ложечки. Далі знову додаю трішки солі. І все гарненько тепер перемішую, наче взбиваю трішки так. Залівочка готова. Забула вам сказати, поки це робимо заливку і заливаємо, включаємо духовочку, щоб прогрівалася на сто вісімдесят градусів. Готуватися до готовності. Будете дивитися по пирогу, тому що в кожного різна духовка і час в кожної різний. Так, заливаємо наш майбутній пиріг. Ой, яйця домашні, слухайте, дивіться, який колір. Прям такі жовтенькі-жовтенькі. Так, тепер дивіться, отако трішки допомагаємо гарно розтектися нашій залівочки. Якщо не виходить, можна взяти ложечку на допомогу. Бо ось так, оп, оп. Так, бачите? І гарненько-гарненько тако воно розподіляється і накривається. Угу. Так.
Уже краса, правда? Так, далі це можна робити, можна ні. Я кладу трішки шматочки вершкового масла для того, щоб коли запіканочка буде готуватися, тобто не запіканочка, а наш пиріг, то масло наче розтане і сформується така кориночка, знаєте, така запечена гарненька. Зовсім отако тоненько-тоненько нарізаю, ось так. І пиріг йтиме в духовочку. І я думаю, що це буде смачно. Хоча що я думаю, я вже такий пиріг робила із кисломолочним сиром, дуже смачно вийшло тоді, так що я думаю, що це також буде дуже смачно. Ось так, зовсім небагато масличка кладу. Ну що, ось така краса відправляється у духовочку. Але вже виглядає смачно. Надіюсь, і вийде ще дуже-дуже смачно. Ставимо в духовочку. Пиріг наш готовий, я його вже дістала із духовочки. Будемо чекати, поки охолоне, і будемо нарізати. Але я думаю, він вже дуже-дуже смачно виглядає, тому я впевнена, що він буде дуже смачненький. Подивіться, яка краса вийшла. Ось так. Поки ми малого відводили на тренування, пиріг наш охолов, я вже його ось порізала. Зараз будемо вечеряти, смакувати. Хочу показати, який він вийшов. Подивіться, який всередині гарненький вийшов, бачите? Аромат, звісно, стоїть дуже прям такий смачненьким, знаєте, такий випічки такої. М-м, я думаю, буде дуже смачно. Так що ось такий сьогодні у нас день, так ми його провели. Надіюсь, буду частіше показувати своє життя. Вам дякую, що передивилися відео. Надіюсь, до нових зустрічей!